Привітики, привітики. Прийшла знову показати нашу роботу. Це у нас стара хата. Хто знає, вже дивиться нас давненько, то знає, що це наша стара хата, і ми тут тримаємо города. І був тут погрібничок, і курничок, і сінник. І хлопці вже розвалили погрібничок. Я зараз вам покажу. Ось ми прийшли до старої хати.
Ну-ну.
І дає там людей, там 37 чоловік, чоловік, відносить, наприклад.
Всі вже знають нашу стару цю хату. І зараз вам покажу, що наші хлопці тут наробили. Зняли кришу, щоб воно все розкисало і можна було засипати. Зараз глянемо, що робиться в нас там в хаті. Щось не хоче відкриватися. Зараз, зараз.
Да, підемо до хати, подивимося, що тут.
Ось так ми заходимо в сіни і в нашу хату.
Стіна ще не впала повністю, о, блядь. Криша впала ще.
Йома пама впала вже та саме стеля, ну, тобто вже воно валиться зовсім.
Стеля ще завалилася. Да, ось його.
Цю стіну ми вже виносили, показували вам. І це вже валиться стеля.
Да, завалилася стеля.
Ну, воно вже своє віджило, воно построєно зразу після війни, тобто, ну, хата вже стара, вона сипеться, але ще ми соломку тут зберігаємо.
Та воно вже після війни строєне, то, звісно. А тут того стіна отако повністю була впала, то ми виносили, вивозили. Тут що солома ось храниться.
Доволі непогано, звісно, було б, щоб воно ще постояло, але що маємо.
Да. Да, розвалили вже все.
Ось наш вже погрібничок, де хлопці розвалили.
Попадало.
Сьогодні сонячний день. Хороша така погода, тепленька. Ось бачите, скільки кирпичу, ще балки ці є.
О, та цього теж треба було забрати, чого не забрав?
Ну, є ще, вистачає ще роботи до цього всього. Тобто є що робити. Доволі досить ще нормально цього кирпичу тут є.
Ага. Кирпич ще ж хороший, можна буде забрати.
По-любому він знадобиться, десь щось будувати будемо, і він нам
Фермі це то жолоби.
Угу.
пригодиться.
Ну да.
Почиститься, обстукається і все буде окей, як то кажуть.
Це що, блядь, розбираємо, токаємо помалу.
Ну, все ж курничок треба буде розібрати згодом.
Цей раствор, блядь, розбиваємо, один кирпич.
Ну, не все зразу. Це там сінник з Андрійовичем прийшли по сіну, чи це по солому. Солома ще тут також.
Угу.
От, розберемо ще цей курничок згодом і почистимо оці всі кирпичі.
Ну а що? Це ж ще ж хороший.
Покажу вам, скільки його є, доволі непоганий такий буде кусок, <laughs> як то кажуть. Воно вже відійшло тут, а, ну, таке вже, що воно вже своє, як то кажуть, отслужило і вже воно...
Да.
Це старий був погрібничок, а батько його обклав оце цеглою.
І вже все. Ну, ніхто тут не живе.
Ну да, обчухати гарненько, то й буде хорошо.
Ось ми розберемо його, і якась частина городу, ну, додасться.
Угу.
Теж якийсь кусочок землі, і вже буде дуже добре.
А де й тримається, що відбити не можна.
І тепер вони вже прийшли сюди його розбирати кирпич. Кирпич нам ще понадобиться. І покажу за 2 години, скільки вони вже зробили. Я думаю, що до того часу, як доїти корови, то вони вже розберуть зовсім цей кирпич. І можна буде ще його використати, тому що кирпич ще такий доволі непоганий, хороший, ще знадобиться, пригодиться. Так що дивіться, що вже мої хлопці зробили, поки я закривала сік березовий. Це ж розвалене. Я щойно вам показала, як воно було. Ось вони вже розібрали тут, позабирали все. І бачу, зразу молодці зачищають і закидають в яму. От, і ось тут уже немає ніде нічого. Вже кирпичика, ще кілька кирпичиків треба буде витягнути, бачу, але це таке. І ось вони вже начистили. От, <laughs> як завжди мені зателефонували, перебили <laughs> мої балачки. Ось вони зачистили, ще трішки залишилося тут і тут. І виходить, від дороги там трішки. Я думаю, за сьогодні вони, мабуть, це все зроблять. Ще бляха ось є, повитягується це все. Ну, цей кирпич десь за сажею, не знаю, на щось він піде. Без діла він лежати не буде. Ось так. Хлопці мої попрацювали, поки я закрила сік. Бачите, ще трішки їм залишилося, я ж кажу, я думаю, що сьогодні вони вже доб'ють його. Не знаю. Мабуть, прийду ще покажу, як вони це все зробили, це все добили. А може вже пізніше тоді побачу. Можливо, тоді вже якось, як вже все заберемо, тоді ще зроблю вам, покажу, яка вже додавалась територія і це все. Так що, ось так. Такі в нас справи. І всім дякуємо, хто з нами, хто підписується, ставить лайчики, коментує. Дуже цікаво спілкуватися з вами в коментах.
Коментуйте, що ви думаєте по цьому приводу, <laughs> що ми без роботи не можемо сидіти. У нас як не одне, то друге, то третє. Поки городи ще не пішли, то скрізь <laughs> розвалюємо. Коли будемо строїти, не знаю. Не знаю, треба буде будівництвом також займатися. Але це вже слідкуйте в наступних відео і обов'язково побачите, що ми будемо ще ліпити. Так що залишайтеся з нами. І всім дякую, хто з нами. Підписуйтесь, хто ще не підписався, ставте лайчики, коментуйте. І всім пока-пока.